Люди, які наближають перемогу України. Таких доволі багато у Вінниці. Ми продовжуємо вас із ними знайомити. Сьогодні у нас просто неймовірна героїня. Ми хочемо вас познайомити з Марією Гаврилівною Удаловою. Ця неймовірна жінка вже протягом 5 років в'яже шкарпетки для наших хлопців на передовій. Вітаємо вас! Розкажіть, будь ласка, з чого розпочалася ваша діяльність і коли ви вирішили, що будете в'язати і саме таким чином допомагати хлопцям Збройних сил України?
Коли зі мною случилося це все, тобто інсульт, і коли я не змогла ходити, тоді я вирішила руками робити. А це моя улюблена праця із 17 років. От, всеньке життя, там, де я прожила, ми цим займалися. Я вирішила допомагати тільки солдатикам, нашим хлопчикам, захисникам. От, тому що просто навіть у пам'ять моїх синів двох я вирішила допомагати дітям, цим солдатам. І таким способом я вже 5 років допомагаю.
Можливо, ви підраховували, скільки в середньому ви вже зв'язали ось таких шкарпеток?
По-всякому. Перший раз 20 пар, я помню, потом 50, потом 80, второй раз 80, потом 65, 59 і так далі.
За 5 років.
Ну, за 5 років я вже не можу посчитати все, але відправляла.
Скільки у вас іде часу, аби зв'язати одну пару шкарпеток?
Треба добре поробити. Я стараюся. Буває, і пару зв'яжу, якщо ночами не сплю, тому що з головою нарушення сна. От. Стараюсь, як можу.
Які відгуки чули від хлопців з передової? Що вони вам передають?
Світлодарської дуги полковник присилав подяку, мені дуже гарно написано. Посилали маленьку невеличку посилочку, гостинці мені. Це було дуже приємно для мене, що все-таки я общаюся з людьми, все-таки хтось внимание уділяє, хтось спасибо скаже. От. Це саме головне, щоб хлопчикам все-таки, що я допомагаю їм. Це просто для мене отдушина в житті, що я самотня і вдруг мене вже знають люди, мені вже допомагають. От. Як сказати за Оксану? Нема слов, я не можу. Як вона мені славно допомагає. Помагає нитками все время.
Скажіть, будь ласка, у чому ви потребуєтеся наразі?
Так як то, що треба, то неудобно просити, але люди, може, відкликнуться. Ниточки. Саме головне для мене ниточки. Ну, щоб не тоненькі, а такі, як ви ось бачите. От, або хоча б в дві ниточки, в три, то я вже тоді комбінірую і роблю, щоб вони були теплі.
Теплі, крепкі, щоб люди не обіжалися. В ниточках. Ну, а друге ця проблема в мене, що я одинока, і я не можу виживати в одиночестві, так як в мене була велика сім'я. Щоб мене оформили у будинок престарілих. Неважно який, але тільки до людей. Я і там буду робити цю роботу, я буду общатися з людьми, і це для мене буде отдушина в житті. Мені буде легше, так як я вже фізично почти не работник.
Розкажіть, будь ласка, чим особливі ваші шкарпетки і чим вони відрізняються від звичайних, у яких постійно ходять хлопці на передовій?
Вони все-таки не магазинні, а такі теплі, от, удобні. Я хочу, щоб їм тепло було, от і стараюся.
І останнє питання. Україна переможе, бо, на вашу думку?
Вона переможе, тому що тут люди дуже дружні, дуже сильні. Наші хлопці таких не зрівняти ні з якими. Вони настільки старанно, навіть покалічені, навіть і змучені, навіть які вони допомагають друг другу, значить, поможуть і нам усім, і Україні. Всім, всім, всім. Значить, ми все-таки переможемо, як би там не було, як би нам не було тяжко, гірко. Все одно ми будемо самостоятельні.
Марія Гаврилівна, ми дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що ви зігріваєте хлопців на передовій і в прямому сенсі цього слова днями і ночами в'яжете шкарпетки. Ми почули вашу мрію, дуже бажаємо, аби вона збулася. І якщо ви, любі телеглядачі, можете посприяти пані Марії, щоб вона потрапила до пансіонату для літніх людей, це було б просто неймовірно та круто. Ось таких людей ми маємо, таких вінничан. Якщо маєте нитки або речі в'язані, які можна розпустити і потім з них зв'язати шкарпетки, будь ласочка, звертайтеся за цим номером, який ви зараз бачите на своїх телеекранах.